Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна презентує.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Каразінський університет долучився до всеукраїнської акції «Хвиля», що цими днями проходить студентськими осередками усіх куточків країни, вищими навчальними закладами всіх областей. Акція проходить під девізом «Україна понад усе» з нагоди Дня захисника України, що відзначається 14 жовтня. Свято встановлено минулого року для вшанування відваги та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. Дата обрана не випадково. Саме цього дня на Покрову Пресвятої Богородиці відзначається День українського козацтва, оскільки козаки вважали Матір Божу своєю покровителькою, молилися їй перш ніж відбити ворога та перед військовим походом.
Сам еще 4 года назад был студентом университета, теперь тружусь в университете. И очень отрадно, что сегодня, в годовщину праздника Дня защитника Отечества Украины, мы собрались здесь. Но о проблеме защиты мы должны думать не только 14 октября на Покрову, на древний казацкий праздник, но и каждый день. Каждый день мы должны быть надежным тылом для ребят, которые есть на передовой, которые защищают нашу страну с оружием в руках. Хочу всех поблагодарить, что мы здесь сегодня собрались, и чтобы каждый чувствовал в себе чувство защитника Отечества. Спасибо.
Своїми серцями розпалим тисячі сердець.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ура, Каразінський!